Денис Давиденко каже, займається важкою атлетикою з дев'яти років, нині йому двадцять, має звання майстра спорту України.
Ну, задоволення те, що їжджу на чемпіонати України, займаю якісь місця, взагалі бачу всю Україну. Результати, ну, чемпіон України до тринадцяти років, призер до п'ятнадцяти років і до сімнадцяти років призер.
Денисові Маринкевичу шістнадцять. Хлопець розповів, що займається цим видом п'ять років, має перший розряд.
Мене привів друг і вирішив займатися. Люблю железо піднімати, нравится штанга.
Директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Новоодеської міської ради Олег Данилюк говорить, у закладі різними видами спорту займаються двісті дванадцять учнів, тридцять два важкоатлети.
Яке положення про важку атлетику, вік зарахування дітей – це дев'ять років і до двадцяти двох.
Заслужений тренер України з важкої атлетики Юрій Гурін розповів, що тричі на тиждень приїздить з Миколаєва до рідної Нової Одеси. Тут займаються восьмеро його вихованців – від першорозрядників до майстра спорту міжнародного класу.
До всіх індивідуально. Це тут не може бути якогось одного там тренувального плану для всіх, для, для кожного окремо, для, ну, вплоть до того, що персонально, індивідуально, кожному своє. Да, тільки так, ну, така методика. Ну, я придержуюсь такої методики.
Юрій каже, тренує спортсменів двадцять років, а його тренував Анатолій Співак, який розповів, що наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років розбудовував на Новоодещині школу важкої атлетики разом зі старшим братом Михайлом.
Тренувалися ми поначалу в підвалах, де на вулиці тренувалися. Тут на стадіоні в нас роздівалки були, ми зимою в роздівалках тренувалися, холодно було. От. А потім, коли він став вже майстром спорту, чемпіоном Радянського Союзу, заінтересувалося руководство наше, райком партії. Кажуть, давайте будемо вам робити, строїть будемо, раз ви результати показуєте.
Тоді, говорить тренер, і побудували цей зал. Тут підготували шістдесят майстрів спорту, призерів чемпіонатів світу та Європи. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.